Ще трошки. О, добре, гарно.
Дорогі наші друзі.
Чекай, скажеш коли.
Все включено, то включено вже.
Все.
Дорогі наші друзі і побратими, ми сьогодні є на могилі одного з командирів Української повстанської армії Штогрина в селі Пшеничники Тисменицького району, який загинув у 1945 році в боротьбі з енкаведистами, якраз коли йшла ця найстрашніша, найлютіша боротьба українських повстанців з московсько-большевицькими окупантами. І це є родич нашого почесного голови ОУН Іллі Сливінського. Ми сьогодні приїхали сюди віддати шану цим людям, віддати шану повстанцям, віддати шану покійному командиру Штогрину. І хочемо, щоб всі сьогодні, і українська армія, і всі наші політики були такими жертовними, безкомпромісними і жертвували своє життя, жертвували свою долю на вівтар вітчизни. Повірте, сьогодні на цьому святому місці всі наші члени Організації українських націоналістів складуть обітницю вірності України, і та пам'ять про полеглого героя, пам'ять про добро, пам'ять про те, що треба відстоювати завжди в будь-якій ситуації Україну, ця пам'ять, вона завжди буде з нами. І ми, Організація українських націоналістів, завжди будемо пам'ятати наших славних попередників, освячувати, вшановувати могили борців за волю України. Звертаюся до вас, дорогі краяни, в переддень 25-ї річниці незалежності України, щоб ми пам'ятали повстанців, щоб ми пам'ятали оунівців, дивізійників, всіх тих людей, на крові яких повстала наша незалежність 25 років тому, ще не така, якої ми хочемо, формальна незалежність, але будемо робити все, щоб ця незалежність України стала реальністю, щоб вороги всі були знищені. І будемо йти тим шляхом, яким йшли наші повстанці, яким йшли борці за волю України. Слава Україні!
Героям слава!